Ну що, сподіваюся, третя спроба буде вдалою. Друга була теж не зовсім вдала. Начебто й не відмовлявся, але й не тягнувся. А це ось прийшли два хлопця. І вже прийшли подивитися, оцінити масштаб бедствия. А вже взялися працювати, щоб до завтра підготувати собі фронт роботи. Тож сподіваюся я, що нарешті ця вся епопея закінчиться вдало. Так, ну тепер вам трішки більш детально розповім. Прийшов той чоловік, про якого я казала, хлопець точніше. Ну, походив, подивився, тут ото, тут ото. Спочатку одну суму назвав, потім, ой, тут еще тут за туалетом надо горб счищать, за старым за тим. Короче, накинув ще 500. В итоге каже: "Ну ладно, я согласен, типа, я берусь". Я говорю: "Начинаем, приступаем". "Не, — каже, — завтра". Кажу: "Ну, завтра то завтра, ладно, ну. А скільки ж ти прийдеш, со скільки тебе ждать?" Він мені каже: "А во сколько ви просипаєтесь?" Я говорю: "Ну, можеш у 6 приходити, — кажу, — ми вже не спимо". Він каже: "Ні, що ви". А коли я виходила до нього, у мене ще зазвонив телефон, це вже по об'яві телефонували. І мені здався знайомим цей номер, цей хлопчина дзвонив, але вже було також запізно, коли ми шукали, хто нам вигул почистить. От. І він каже, типа, я на рахунок роботи. Я говорю, та вже он хлопець, говорю, десь там іде якийсь. Ну, побалакаю з ним, потім видно буде. Перетелефоную. Ну, набрала ж його і розповідаю, що начебто береться, сказав, завтра прийде, стовпи вже буде там щось бетонірувати. Він каже: "А ми почали б сьогодні, а що завтра, що там робити треба?" Ну, розбалакалися, я так коротенько розповіла. Він каже: "Так а чому завтра бетонірувати? Їх би б сьогодні забетонірувати, нехай стоять, устаюються, схвачуються, щоб на завтра було вже все готове". І опять же ж мені каже: "А ми би сьогодні прийшли". Я говорю: "Ну, приходьте, — кажу, — подивіться, якщо вам так это хочеться". Нас, каже, двоє, ми б швиденько, не треба нікого чекати, ні хазяїна, нікого. Ну, коротше, він мене довго уговарював, убалтував. Я погодилась, кажу: "Ладно, приходьте, дивіться". Вони прийшли вдвох.
Швидесенько сообразили, що куди, до чого, як. Знайшли деякі огріхи, де що зробилось не зовсім правильно. І знімають кофти і кажуть, що ми будемо молити, завтра що, прийди, стовпи залий, і робота застопориться, бо стовпи жидкі, живі. Ми зараз заллєм, є з чого, цемент, пісок є, кажу, є. Щебню було мало. Принесли кирпичів, набили молотком кирпичів до кришки дрібнесенько. Все це запресували. Ну, коротше кажучи, наколотили роствору рідкого, все позаливали і пішли. Зробили собі нотатки, що їм потрібно завтра з собою мати. Ну, там перфоратори, болгарки, таке. Сказали, завтра о 7 годині будуть у нас. Так що це третій по рахунку. Чому я і сказала, що, можливо, третя спроба буде вдала. От, завтра побачимо, наскільки вона буде вдала. Я так розумію, що вони, ну, судячи по їхній розмові між собою навіть, я так розумію, що завтра тут повинно кардинально змінитися вигляд. Поживемо, побачимо.